Уявіть, що ви прокидаєтесь у місті, де більше немає військкомату. Туди влучила ракета, дані втрачені, мобілізація зірвана, а фронт чекає підкріплення. Але є відповідь: мобільні ТЦК, пересувні, захищені, наче штаб у кузові вантажівки. Звучить як наукова фантастика, а це реальність вже найближчого часу. Особисто скажу, я не військовий, але мені важливо, щоб ця система працювала чесно, ефективно і не перетворилась на ще одну чорну скриньку в руках командування. Через обстріли Росії багато стаціонарних військкоматів опинились під прицілом. У відповідь Україна планує мобілізувати саму мобілізацію. Новий формат у мобільні ТЦК – це спецтранспорт з комп'ютерами, базами даних, зв'язком. Їх можна швидко перемістити, розгорнути, зібрати необхідні документи і продовжити роботу в іншому районі. Це не просто вантажівка, да, це штаб у дорозі. І тут не обійтися без швидкості, захисту і технологій. Вони мають працювати автономно, навіть під обстрілом. Особисто я підтримую ідею гнучкості, але з досвіду знаю, навіть найкраща ідея провалиться, якщо немає чіткого плану і людського обличчя перед громадянами. Дрони, супутники, радіоелектронна розвідка, навіть Wi-Fi мережа чи сигнал планшета може бути зафіксовано. Це новий виклик. ТЦК можуть переміщуватись, але не можуть повністю сховатися. Якщо безпека буде формальною, уявіть, скільки життів може бути під загрозою. Особисто я сподіваюся, що при впровадженні подбають не тільки про колеса, а й про тишу ефіру, бо без цього мобільність стане пасткою. Важливий момент – рішення про створення мобільних ТЦК не прийматиме Верховна Рада. Усі повноваження у військового командування. Це дає швидкість, але й прибирає політичну відповідальність. Немає голосувань, немає дискусій, усе тихо. І якщо щось піде не так, винних, як завжди, нема. Мені особисто не до вподоби така закритість. Якщо ми модернізуємо армію, то й стандарти прозорості мають бути сучасними, бо довіра – головна зброя тилу.
Після скандалів у військкоматах, коли броні продавалися, а повістки вручались у ТРЦ, довіра до ТЦК на нулі. І тепер ми просимо людей довіритись фургону без адреси. Тут потрібна чітка комунікація. Громадяни мають знати, де знайти мобільний ТЦК, як підтвердити бронь, як поновити документи. Особисто я бачу величезну небезпеку. Якщо мобільні центри стануть примарними, це викличе ще більший хаос і страх, а страх – це поганий порадник. Мобільні ТЦК – це не просто новинка, це тест на готовність системи змінюватися. Якщо це справжня модернізація із системою кібербезпеки, зручними чат-ботами, гарячими лініями, геомітками, тоді я аплодую стоячи. Але якщо це чергова спроба перефарбувати стару систему, просто перевантаживши її на колеса, тоді не врятують ні броня, ні Wi-Fi. Особисто вірю, модернізація не в техніці, а в ставленні до людини. Якщо люди відчують повагу, вони прийдуть навіть у вагон. Мобільні ТЦК – це шанс, але реалізувати його можна лише чесно, відкрито і з людьми, без пихи, без страху, без примусу. Якщо вам важливо, щоб реформи не перетворювались на ілюзії, підтримайте це відео лайком. Підпишіться на соціалку, тут ми говоримо по суті й по-людськи. І, будь ласка, напишіть у коментарях, чи довіряєте ви новій системі. Як має виглядати справедливе ТЦК, бо без зворотного зв'язку не буде змін.